Наявності двох таких.
Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі передача «Барометр здоров'я». Сьогодні я веду розмову із завідувачем Надвірнянського міжрайонного відділу Державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України Роксоланою Петрівною Іваніщак. Тема сьогоднішньої розмови – харчові отруєння та їх профілактика, а також звернення громадян щодо укусу комахами, зміями та іншими видами тварин. І йтиме мова сьогодні про необхідність вакцинації. Роксолано Петрівно, зараз літній період і неможливо обминути таку тему, як харчові отруєння. А зважаючи на те, що цей рік виявився дуже урожайний на гриби, і дуже багато наших краян і туристів відвідують Прикарпаття, відвідують ліси і збирають там гриби. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію із отруєнням грибами. Чи були у нас такі випадки, як проводиться профілактика?
На превелике щастя, у нас у районі цього року не реєструвалося ні отруєнь грибами, ні отруєнь харчовими продуктами. Але вернувшись із наради в області, в обласному центрі, нас було проінформовано, що на загал в Україні цього року за останні місяць-півтора сталося аж 11 випадків масових харчових отруєнь. Здебільшого це були випадки харчовими продуктами через порушення в технології приготування страв і через порушення у проходженні медичних оглядів тими працівниками, які причетні до приготування тих чи інших харчових продуктів. Внаслідок цих харчових отруєнь постраждало понад 250 осіб. І з тих людей четверта частина – це були діти до 14 років. 57 дітей в Україні потерпіло від масових харчових отруєнь. Знову ж таки, це не було ні в нашому районі, ні в нашій області. В всякому випадку епідсезон, якраз дійсно так, як ви дуже слушно звернули увагу, що зараз літня пора і якраз епідсезон харчових отруєнь, то у нас він іде спокійно. Хоча не можна сказати, що у нас є якась напружена ситуація, але її можна скоріше всього оцінити як ситуація, що контрольована, але в деякій мірі є настороженість в зв'язку з тим, що у нас в районі збільшилася в порівнянні з минулим роком кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Ці кишкові інфекції представлені і сальмонелами, і навіть є в нас уже за перше півріччя один випадок дизентерії, і є інші гострі кишкові інфекції, викликані рядом збудників мікробного генезу. Але є у нас із 47 випадків, зареєстрованих в цьому році, що є майже в два рази більше, як за такий самий період минулого року. Є 18 випадків, коли, як ми говоримо, нерозшифровані збудники, які викликали то чи інше захворювання. Ми так думаємо, що скоріше всього ці 18 випадків це були якісь віруси, які спричинили кишкові захворювання. До кишкових захворювань в нас ми ще відносимо так званий вірусний гепатит А, жовтуха, як її ще в народі називають. Але ситуація дуже добра, благополучна зараз у районі, щоб тільки не зурочити, як то кажуть в народі, тому що практично жодного випадку не було. Думаємо, навіть аналіз проводимо, дивимося, що все ж таки з тим, що зараз покращилася якість харчування дітей в школах, покращилися питний режим у школах, і тому ми не маємо цього такого так званого індикаторного захворювання, як вірусного гепатиту. Хоча хвороба, яка легко не протікає, і перебіг її досить тривалий, і там вражається ряд органів, і навіть можливі випадки інвалідизації після цього захворювання. А те, що стосується грибів, також дуже дійсно актуальне питання, тому що в області такі випадки у нас траплялися. Отруєння грибами дуже часто, особливо коли це стосується найагресивніших грибів, такі як бліда поганка, то отруєння закінчується летальними наслідками і страждають не тільки дорослі, а й діти. Звичайно, гриб то рахується як делікатесна страва, але вона є досить важка для людського організму, а тим більше для дитячого. І спеціалісти, ні дієтологи, ні інші медики, вони не рекомендують давати в їжу дітям гриби. Але, на превеликий жаль, таке трапляється, стається, і тому це дуже актуально. Мали ми в минулому році отруєння з летальним наслідком, це була гірська зона, зелена черник. Звертаючись до всіх людей, до всіх краян, хто особливо любить тихе полювання, так зване, це збирання грибів, лісових плодів, ягодів і того всього, треба бути дуже обережним в тому випадку, коли збираєш гриби, і збирати їх зі знанням справи. Як в чомусь є якийсь хоч маленький сумнів, як навіть людина бачить, що той гриб є ніби білий, правдивий, але він чи підгнивший, чи вже перестарілий, краще його не брати, краще його викинути, тому що наслідки можуть бути надзвичайно плачевними.
Роксолано Петрівно, якщо ми беремо до уваги дитячу категорію населення щодо вживання грибів, то з якого віку дитині можна вживати цю страву і що повинні пам'ятати господині перед тим, як подавати гриби на стіл?
Чітких і конкретних обмежень по віку не існує. Але взагалі вважається, що у малих дітей шлунок ще і взагалі вся травна система, яка ще повністю не сформована, а ще особливо система ферментативна, яка приймає участь у травленні, теж не сформована і недосконала, то дітям бажано взагалі до 12-14 років тих грибів не давати, а вже старшим, більшим дорослим дітям можна їх давати в їжу. Але знову ж таки, якщо мама і батьки знають, що у дитини травна система, той же шлуночок чи кишківник десь колись були спровоковані, чи навіть якісь є хронічні захворювання органів травлення, то тоді треба цих дітей остерігати від дачі їм у їжу грибів. Не тільки грибів, а й грибових відварів у вигляді юшок, супів. Гриб – це є дуже швидко псуючий продукт. Хоч він і рослинного походження, але все одно він псується дуже швидко. І треба завжди пам'ятати, що гриби обробляються, переробляються і готуються у страву безпосередньо після того, як їх назбирали. Залишати їх у холодильнику, зберігати можна, але тільки у відвареному і замороженому стані, або тільки в замороженому, але чітко знову ж таки знаю зі знанням справи, що це конкретно білий гриб, і він не є отруйний, і відібрані якнайкращі зразки цього рослинного нашого світу.
Продовжуючи лісову тему, хочеться зазначити, що люди, коли збираються до лісу, вони ще пам'ятають про такі справи, як наявність у лісі змій, а також різних комах, які можуть нанести людському організмові шкоду через укуси. Чи були у вас цього року звернення громадян з приводу укусів і як може людина себе захистити перед такими укусами? Про що повинні пам'ятати ті люди, котрі відправляються до лісу?
От як ми вже про гриби поговорили, це опосередкована така небезпека, а дійсно оце питання, якого ви торкнулися, це укуси зміями, укуси різними видами комах. Вони мало того, що можуть бути небезпечними у плані тому, що ці тваринки і комахи виділяють отруту, кусаючи людину, але і здебільшого комахи, такі як комарі, кліщі, вони ще є переносниками різних інфекційних захворювань. І тому, знову ж таки, подорожі на відпочинок і До лісу, вони взагалі повинні супроводжуватися з певними заходами застережень. Це, знову ж таки, в першу чергу захисний одяг, раз. Друге, ми завжди повинні пам'ятати, що людину Бог наділив розумом, яка повинна подумати і нічого бездумно не робити. Людина має озброїтися тою ж палицею, відповідно одягнутися, бути постійно обережною. Безперечно, що покуси змій, вони є небезпечними в тому плані, що змія, кусаючи людину, впорскує отруту. І отрута має так звану паралітичну дію, і тому людина, якщо вже і потерпіла від змії, ця людина повинна бути якнайскоріше доправлена до лікувального закладу, щоб цій людині ввели протизміїну сироватку як антидот, щоб попередити дуже погані, небезпечні і неприємні наслідки. А от найбільшим, скажімо так, категорія комах, яка є в нашому полі зору більшому, це якраз є комарі кліщі, блохи. Це ті паразити, які носять збудників, бо ні змія, ні оці бджолині, ці види, вони, крім отрути, вони збудників, які би були небезпечними для людини, інфекційними збудниками, вони не мають їх і вони не створюють ніякої небезпеки. Натомість про кліщі і комарі такого і блохи не скажеш. Наш лабораторний центр і, зокрема, наш лабораторний відділ, він займається моніторингом. Крім того, що до нас звертаються люди з такими покусами, ми ще й в природі відбираємо, ловимо, відловлюємо гризунів різного роду, де на яких паразитують знову ж таки ці комахи, і які можуть заражати гризунів, а гризуни опосередковано заражувати людей. І так само безпосередньо тих же ж кліщів збираємо, доправляємо ми цей матеріал. Він у нас називається польовий матеріал, доправляємо ми його до області, область направляє здебільшого в науково-дослідні інститути. І от якщо, наприклад, у гризунів область у нас інколи виділяє антитіла до збудника, чи здебільшого це лептоспірозу, це є особливо небезпечне захворювання, яке існує у нас в дикому середовищі, в природі, і де люди можуть заразитися. В цьому році випадків лептоспірозу у нас не траплялося, і серед гризунів виділялося менше. Це означає, що природні вогнища, вони зараз знаходяться у стадії такого сплячки, неактивній стадії, бо є роки, коли Лептоспіри в природньому середовищі дуже активно розмножуються і агресивно себе поводять, і люди заражаються, і теж хворіють, і хвороба серйозна. Крім того, у нас в районі є вогнища, такі природні вогнища, осередки, де можуть бути випадки туляремії. Знову ж таки, те саме особливо небезпечне захворювання. Це здебільшого зона Красна, Ланчино, той напрямок. Правда, цього року нічого не виділялося там і випадків туляремії не було. Але натомість з кліщів, зібраних у Красній і у Середньому Майдані, Львівський науково-дослідний інститут виявив збудника ку-гарячки, ку-лихоманки ще інакше можна, вона називається. Це є таке особливо небезпечне захворювання, яке протікає дуже подібно до грипу, до пневмонії, до хронічної патології навіть серцевої. Тобто спочатку є недомагання, таке грипоподібне захворювання, яке може потім переходити так і в пневмонію, якусь хронічну серцево-легеневу патологію. І коли людина, крім того, що хворіє ще й тривало температурить, тут повинна бути особлива насторога лікарів для того, щоб запідозрити іще таке захворювання, як кулихоманка, тому що воно є небезпечним в якому плані? Воно дає дуже велику кількість хронічної патології, яка важко лікується, бо воно вже якраз відбивається на легеневій і серцевій системі. Розумієте, а практично, якщо воно вчасно діагностоване, то банальна антибіотикотерапія дає дуже хороші результати. Ще якщо повернутися до покусів кліщів, часто звертаються люди, коли вони після відвідування лісу одразу не замітили покусу кліща, що кліщ, може бути, не присмоктався ще. Люди часто забувають, що коли вони повертаються з лісу, вони повинні, бажано би було, повністю одяг зняти, перевдягнутися в щось інше, той одяг витріпати добре, і щоб хтось оглянув людину. Мама, щоб оглянула дитину, дорослі, щоб один одного оглянули. Особливо кліщі чіпляються там, де найм'якша і найніжніша шкіра. Кліщ, присмоктуючись, дає ще таку алергізацію, бо це є чужорідний білок, який він впорскує туди в організм, і він викликає почервоніння, дуже страшний свербіж і такі дискомфортні явища. Можуть навіть Ті лімфатичні вузли ближче до того місця покусу, як вони розташовані, запалюватися і боліти. Треба обов'язково на кліщ нанести крапельку любої олії, любого жиру. А ще дуже добрі оті бальзами зірочка, або навіть ті такі, як в аптечній мережі продаються також такі жироподібні, оті, що змащують тіло при якихось там покусах. Розумієте, нанести це в ділянку покусу на самого кліща і трохи зачекати. От найбільше людині треба озброїтися витримкою, щоб хоча б почекати хвилин якихось 5-10, не відразу відриваючи його. Ота олія, той жир, він паралізує дихальну систему кліща, не дає повітрю добратися до дихальної системи кліща, і таким чином кліщ починає відпускатися. Бо коли ми починаємо його відривати, не вміючи знову ж таки правильно зняти кліща, там залишається хоботок і голівка в тілі, яку потім хіба видалити можна тільки хірургічно, або вже роздряпуючи, ранивши шкірний покрів. І ще можна ще й занести навіть банальну інфекцію, яка є у нас на шкірі, ті мікроби, які є з нами поряд, вони, попавши в ранку, можуть зробити якісь неприємність, створити у вигляді чи абсцесу, чи нагноєння, чи навіть якогось такого банального запалення шкіри чи підшкірної клітковини. Навіть після того, як жалять оці ж оси і бджоли, ці бальзами, вони теж мають таку хорошу дію. Звичайно, що якщо звернутися до лікаря, лікар може порекомендувати ще щось, бо є люди, які дуже чутливі. Є випадки, коли після жаління осиними і бджолиними у людей розвивається анафілактичний шок. Тут також треба дуже пильнуватися, бо є підвищена чутливість організму людини на цю отруту. Це у нас у районі був такий випадок, чорний потік, молодий чоловік загинув після, на косовиці його покусала бджола, і він, на превеликий жаль, помер. Тут основне, знову ж таки, дуже вчасно звернутися до лікарів і щоб лікарі надали адекватну медичну допомогу.
Роксолано Петрівно, незважаючи на те, що зараз літній період, уже підходить до завершення і оздоровча кампанія, починається підготовка до школи дітей, бо серпень місяць – це такий, що матері готують своїх діток до школи і проходять медичний огляд. Дуже важливим для профілактики є фактор щеплення. І що ви можете сказати з даного приводу, наскільки у нас ця кампанія у районі популярна, чи є у нас відмови від щеплень, як у нас поступлення з вакциною?
Після реорганізації в системі охорони здоров'я і в нашій службі, зокрема, питаннями щеплень зараз повністю займається лікувальна мережа. У них недавно пройшла перевірка з управління охорони здоров'я в цьому напрямку. Можна сказати, що ця перевірка закінчилася успішно. Там не було якихось таких кардинальних недоліків в нашому районі.
На цьому поприщі. Що хочу сказати, що оця щепна кампанія, вона не тільки в нашому районі, але й в цілій Україні за останні роки стала не зовсім популярною. Але наші люди, особливо ті люди свідомі, які знають, що воно за собою тягне, вони і дотепер розуміють, і знають, і вони дуже дисципліновано відносяться до цієї процедури, знаючи, що так чи інакше щеплення воно оберігає. Щеплення в усьому світі – це не є панацея. Тобто, коли людину прищепили від того чи іншого захворювання, це не означає, що ця людина ніколи ним не захворіє. Вона може захворіти, але ніколи не було ускладнень і ніколи не було летальних випадків. Тобто це означає, що щеплення, що би про нього не говорили і як би про нього не говорили, воно все ж таки є дуже великим захистом для наших дітей в першу чергу, і потім уже і дорослого населення. До щеплень не можна відноситися скептично, тому що отой скепсис, він потім переростає у такі досить негативні явища. Взагалі в поняттях імунології існує такий термін, як імунний прошарок. Тобто, якщо, допустимо, брати от 1000 людей нашого району, із 1000 людей, скажімо так, 900 людей прищеплені. Це означає, що в нас у районі є досить високий, великий імунний прошарок людей, який дає право говорити про те, що в нас у районі не буде спалаху того чи іншого інфекційного захворювання, проти якого ці люди були прищеплені. Та частина людей, яка є неприщепленою, вона навіть якщо й захворіє, вона не послужить джерелом розповсюдження великого. От ми мали приклад позаминулого року по кору, коли був період, що не було корової вакцини і велика кількість людей не щепилася. І ще крім того, не будемо, як то кажуть, гріха таїти, наші люди до кору відносилися дуже помірковано, бо вони вважали, що це не є важке захворювання. І вони, ну, скажімо так, підштовхували окремих медиків робити фальсифікації, тобто записувати в медичних документах, що дитина щеплена, а насправді цю дитинку ніхто не щепив і не прививали. І коли дитина захворівала, а ще захворівала і хворобу переносила у важкій формі, тоді ті батьки вже в таких ситуаціях важких вони чітко і по правді вони вже признаються, бо вони бачать, що тут край, тут стоїть питання не то, що здоров'я, а життя дитини. І мама тоді признається: йой, ви знаєте, я дитину не щепила, то мені лише записали. Розумієте? І тому Ці питання краще вже, якщо категорично людина не хоче щепитися, то краще вже тоді і не штовхати медика на злочин, щоб він зробив той чи інший запис. Знову ж таки, хочу звернутися до всіх людей, щоб вони пам'ятали, що якщо вони категорично відмовляються від щеплень, вони таким чином не дають своїм дітям дороги, вільної дороги, зеленого світла в житті. Що стосується, знову ж таки, відвідування дитячих дошкільних закладів, навчання у школі чи потім десь ще в якихось там спеціалізованих закладах, де обов'язково вимагається, щоб діти, потрапляючи в колектив, були щепленими і не створювали загрози для когось іншого, і в тому випадку були захищеними, як десь щось трапиться, ну, скажімо так, мати контакт з людиною, носієм чи хворою людиною на ту чи іншу інфекційну хворобу. Зараз люди вже це розуміють, і зараз люди вже почали повертатися обличчям до питань щеплення. І ви дуже задаєте слушне питання з приводу проходження медичних оглядів. Ми ще, знову ж таки, дуже байдужо відносимося до тих медичних оглядів. Ці медичні огляди, вони, якщо це малі діти, хай батьки ніколи не залишають їх на відкуп своїм дітям. Хай вони обов'язково знайдуть час і пройдуть той медичний огляд за канікулярний період, а не буквально в 2-3 дні перед початком навчального року, бо обов'язково треба здати картку чи довідку в школі. Крім форма так звана 26-та та картка, вам ще лікар має дати довідку, в якій має бути висновок, чи ваша дитина здорова, а якщо ваша дитина має якесь захворювання, там обов'язково має бути вказано в тій довідці, і ще й має бути обов'язково вказана група по фізкультурі, до якої дитина має бути зачислена. Тому що ви здаєте ці довідки не медикам, а здаєте їх вчителям, а вчителі мають розмежувати, вони не є медиками, і по одних формах 26-х вони розмежування ці провести не можуть. Має бути остаточне заключення, висновок лікаря.
Роксолано Петрівно, дякую вам за інформацію, яку ви надали для наших глядачів. Бажаємо вам успіхів у роботі. А глядачам я пригадую, що вела розмову із завідувачем Надвірнянського міжрайонного відділу Державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України Роксоланою Петрівною Іваніщак. Дякуємо вам за увагу. Бувайте здорові!
Наявності двох таких.